Починаючи з чотирнадцятого століття тут жили переважно угорці, румуни та євреї. Поселення назвали на честь відомого дворянина того часу – Родванція. Загальна кількість жителів Радванки становила більше п'яти тисяч осіб. У тисяча вісімсот вісімдесятих усе населення працювало на Ужгород. Увесь одяг, взуття, меблі та м'ясо до замку надходили саме з цього ремісничого села.
Перші письмові згадки про цей ще окремий населений пункт датуються ще з часів середньовіччя. Це було одне з сіл поблизу, неподалік від міста Ужгорода, яке належало до Ужанської домінії, яка в свою чергу була, володарями якої в свою чергу були графи Другети. Саме село Радванка, воно відоме в угорських джерелах під назвою Радванц. Село, в якому проживали і за конфесійним напрямком і римо-католики, і протестанти, і греко-католики.
На найвищій точці колишнього села за церквою святого Іоанна Хрестителя розташоване стародавнє радванське християнське кладовище. За ним над старим кар'єром занедбане єврейське. Наприкінці тридцятих, на початку сорокових років ХХ століття в Радванці проживали тисяча чотириста іудеїв.
За моєю спиною знаходиться Радванське кладовище, греко-католицьке, православне, римо-католицьке, а, а в кінці окремо було виділено участок для єврейсь-, для єврейського кладовища. Зараз вже то все понищено, нічого немає. Значить, і, і фактично і Радванське кладовище воно закрите, тому що місця для поховань вже тут на Радванці, на кладбищі немає.
А це колишній греко-католицький, а нині православний храм Різдва святого Іоанна Хрестителя. Перші згадки про цей храм, побудований на місці колишньої дерев'яної церкви, датуються вісімнадцятим століттям. Поряд ще вище – руїни Радванської каплиці Святої Трійці.
Зберігся доволі непогані руїни храму, як табличка нам каже, тринадцятого століття. Ще там зберігся один дуже старий пам'ятник, щоправда, він залишився зараз в спотвореному вигляді, він без голови, це пам'ятник Яну Непомуцькому. А сама церква та пам'ятник кажуть, що були пошкоджені під час радянського періоду, коли в сусідньому кар'єрі велися вибухові роботи, ну і просто-напросто тоді його знищили. В радянський період, в часи атеїзму, просто-напросто його не стали відновлювати, і він стоїть там так і далі закинутий.
Спустившись кам'яними сходами від храму, підходимо до своєрідного меморіалу. Посередині майданчика стоїть викладений із тесаних каменів обеліск пірамідальної форми. Це пам'ятник загиблим у Першій світовій війні радванським воїнам. Повертаючись у центр колишнього поселення, бачимо будівлю з заколоченими з усіх боків вікнами. Важко повірити, що це колишній культурний осередок села – хата-читальня, збудована у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому за кошти місцевих.
Це був культурний центр Радванки.
Культурний центр, де збира... були збори, де проводилися культурні міроприємства. Потім пізніше це було перетворено в роки радянської вже влади у класи. Тут от пізніше перетворено було в бібліотеку, міську бібліотеку, Радванську бібліотеку.
Загалом більшість будівель у мікрорайоні збудовані у кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століть. Цей будинок на вулиці Дендеші належить до найбільш ранніх пам'яток житлової архітектури Закарпаття. У тисяча шістсот двадцятому тут народився угорський поет Іштван Дендеші.